Всім привіт! Ви на каналі Prigodi Sema, і сьогодні я вам покажу свої розробки з LEGO. Останні. Це підставка під навушники, а це, ну, не підставка під телефон, а трохи круче. Це спочатку розпочнемо з цього до цього. За те, що це більше масивніше виглядить якось, красивіше, я думаю, чи ні. Ну, все одно. Цю підставку я захотів зробити через те, що навушники валяються не на своєму місці. Я думаю, ну треба зробити, ну, все одно займатися нічим. Думаю, ну давай зробимо. І почав. Вибрав пластину, потім ра-ра-ра-ра-ра. І так я за півгодини оце все зробив. Поки поставив всі блоки, поки то до сього. Тут ще я зробив місце для нотаток, щоб записувати. Наприклад, зранку встав, думаю, що я хотів сьогодні робити, блін, не помню. А з вечора просто написав все, що я хочу. Зранку встаєш, ага, я хочу це, це, це. Це я просто зробив для красоти. І отак от. Наушники брати, отак от відцепляти раз і відцепляти два. Раз, взяв і носиш. Або, ну, чуєш щось. Отак от їх закріплюємо. Теж так. Ну, така от. Вона, ну, более-менее устойчива. Трохи, конечно, так. Інколи хитається, но отак, щоб стояло отак от на столі, мені ідеально. Я тут ще записую свої якісь нотатки, і все отлично. Переходимо до другого варіанта. Це не просто підставка під телефон, це чехол під телефон. Отакий, да. Я краще цю от підставку зніму поки що. Такий крутий в мене. Все, я тепер самий крутий в світі. Тут прапори України, короче, жорсткий такий. Це все із LEGO, да. Я думаю, а чого б не зробити чехол з LEGO? Чого? Я захотів отак на телефон. І вроді не випадає, прикрип. Ну, якщо його не бити, то з ним все буде добре. Це підставка, я її теж зробив для того, щоб можна було нею користуватись. І отак от ставимо, прикріпляємо. Тут є така штука, яка раз, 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 раз. Наприклад, не хочу я користуватись підставкою, щоб воно так не йде на цей. Раз, все, там дивлюсь відео.
Тут я поставив такі штуки, щоб коли під кутом, вона краще стояла. Тому що коли немає такого і стоїть на оцих от маленьких від LEGO пімпочках, то воно починає хитатися. І тут я зробив, і тут зробив, щоб просто під наклон раз і все. Так, раз. Надійний і ну, мені підходить. Підписуйтесь та ставте лайки, пишіть коментарі, що мені ще можна робити. Всім дякую за перегляд.